Снігові рекорди. Стихія не відступає. Скільки ще замітатиме Україну і який регіон наступна жертва хурделиці? Це свідок, я Ігор Пупков. Будемо говорити ще про таке. Маму на смітник рідні діти викинули сліпуненьку на мороз помирати.
Не годна до себе прийняти матір. У мене є і брат, і сестра, може, і до других побути.
Чому матір п'ятьох дорослих дітей стала їм непотрібною? У заручниках у розбійників озброєні грабіжники вісімнадцять годин катували жертву.
І один бере мене за горло, другий відразу в живіт деколо б'є.
Чого вимагали від бранця? Сирота Волинська.
Він не бачив ні тата, ні маму.
У морози без даху залишився юнак, якого у Луцьку кличуть Робінзоном. За що хлопця переслідують комунальники і за що так люблять люди. І чоловік, що зробив бізнес на власній спермі, у донора вісімсот дітей. Чи буде зупинятися, про це згодом у свідку. А сніг в Україні не зупиняється. Потужний циклон продовжує вирувати у сніговій пастці люди, міста, села. Цілодобову боротьбу із природою ведуть комунальники із рятувальниками. І поки що у цій схватці перемагає сніг. Про рекордне лихо на наші голови далі.
Третю добу Україна у сніговому полоні. Рекордні хуртовини, дуже сильний вітер із південних областей рушили на Чернігівщину, Полтавщину та Сумщину. триста сіл і містечок відрізані від світла. Аварійні бригади працюють без упину, але сніг поки що перемагає. Десятки машин із людьми всередині стоять заблоковані на трасах. Велику кількість автомобілів рятувальникам доводиться витягати з кюветів. Водії скаржаться про катастрофічну ситуацію на шляхах, адже подекуди замети сягають триметрової висоти. Так, у Сумській області у велетенській кучугурі опинилася швидка допомога, що поспішала до хворих двійнят в село Ракову Січ. Транспорт ледве витягнули. Фельдшер до малюків добирався вже пожежною машиною. Нею ж недужих хлопчаків і відвезли до лікарні. Тим часом у самих Сумах нечищеними шляхами розсікають автосноубордисти. А ось черкащанам не до розваг. Шалений наступ негоди майже зупинив життя в регіоні. Особливо тяжко мешканцям сіл і невеличких міст. Люди вимушені вибиратися з власних осель через вікна, адже метрові кучугури заблокували двері приватних будинків.
Без світла там залишилися дев'ять населених пунктів. Рятувальники працюють цілодобово. Найбільше роботи на трасах, адже попри численні попередження, водії все одно сідають за кермо. Лише за останню добу надзвичайники більше шістдесяти разів виїжджали витягати машини з кучугур.
Їхав додому, е, переулок дуже засипало снігом, не зміг заїхати, під низом льод, зверху сніг, і не, не виходить заїхати. Е, Побачив патруль, зупинились, допомагають е, заїхати додому.
Зі снігового полону визволили і машину швидкої, яка везла до лікарні породіллю. Допомагають водіям і патрульні полісмени.
Зараз все застряг на дорозі, приїхали патрульні, проїжджали мимо, стали, спитали, чи потрібна допомога. Підійшли, ну, допомогли.
Чимало лиха накоїв мокрий сніг з дощем і на Кіровоградському напрямку. Через ускладнення погодних умов в області заборонили рух вантажівок, а більшість міжміських автобусних рейсів скасували. Найбільше замело трасу Кіровоград-Кривий Ріг. Рятувальники, хоча і працюють у кілька змін, не встигають швидко допомогти всім водіям, застрялих у метрових кучугурах. Тож просять не панікувати.
Постійно лунають телефонні дзвінки, надходять прохання людей про надання допомоги. Підрозділи залучаються негайно та допомагають людям.
Продовжують боротися з наслідками негоди на Херсонщині. Тут поряд з надзвичайниками на повну силу працюють електрики, адже обірвані зледенілі дроти залишили в суцільній темряві сто два населених пункти. Критична ситуація з електропостачанням і в самому Херсоні. Там без світла цілий мікрорайон. На допомогу прийшли колеги з Миколаївської області. На час ремонту привезли свій потужний дизель-генератор.
Одни населенные пункты подключаются, другие населенные пункты, к сожалению, отключаются. И проблема, это опять же, это обледенение проводов.
А ось ожеледь на автошляхах майже зупинила рух громадського транспорту.
Є проблема певна з тролейбусами у зв'язку з намерзанням на дротах. Вони не могли сьогодні вийти на вулиці міста Херсона.
Дива відчайдушності продемонстрували полтавські пенсіонери. Вони гуртом штовхали тролейбус, який раптово зупинився через зледеніння дротів. Під час порятунку транспорта пасажири влаштували за ним кумедну процесію. Тим часом інший гурт полтавців так само завзято об'єднався, щоб витягти із замету снігоприбиральну машину. За останньою інформацією, комунальники завершують розчищення траси Одеса-Київ. Рух в обох напрямках вже відкритий для легковиків та автобусів. Залишається обмеженим пересування великогабаритного транспорту в Полтавській, Херсонській і Дніпропетровській областях. Складна ситуація на автошляхах Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей. Там рух транспорту на внутрішньому сполученні взагалі поки заборонений.
Протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня проведено евакуацію із снігових заметів понад тисячу вісімсот автотранспортних засобів, надано допомогу Приблизно <clears throat> трьом тисячам семисот особам.
Але сніговий циклон потроху залишає південь України та рухається у північно-східному напрямку. У зоні ризику Сумська, Харківська область та частина Полтавської. Олександр Храпач, Юлія Зайцева, Марія Тарасова, Яніна Лебедєва, Ірина Васюра, Яна Семенюк, ен те ен.
Зі снігових подекуди двометрових заметів потроху розгрібається Одещина. Там опади припинилися, відкрився аеропорт та поки що одеська траса. Але вантажівкам у місто зась. І в області без електрики лишається близько сорока населених пунктів. Про Одесу після снігового Армагеддону Марія Тарасова.
Одеса потроху оговтується після дводенного снігового колапсу. Сипати з неба нарешті припинило, і комунальники взялися розчищати місто. Та нині головна проблема – сміття. Його не можуть вивезти через нерозчищену трасу за містом.
Попытались мы проехать на свалку Дальницкие карьеры, к сожалению, облавтодор не обеспечил проезжаемость. Проезда нет, автомобили едут по полю. Причем мы встречали даже, очевидно, отдельные рейсовые автобусы попытались прорваться в город, они стоят, скажем так, и не могут ехать.
Через метрові замети більшість доріг області, зокрема і державного значення, досі закриті. Хоча снігоприбиральна техніка працює цілодобово. Вже вдень відкрили трасу на Київ.
В напрямку Києва пустили автомобілі, всі автомобілі, крім великовантажних.
Проте водіїв попереджають, траса вкрита кригою, тому їхати потрібно дуже повільно.
При виїзді ставимо людям, попереджуємо, щоб швидкість не перевищували, тому що дорога в дуже важкому стані.
Окрім легковиків, трасою пустили й міжміські автобуси, проте їх небагато. Тетяна з Олександром мешкають за п'ятнадцять кілометрів від Одеси. Зранку поїхали закритою трасою до міста на роботу. Тепер не знають, як повернутися до рідного селища.
Будем смотреть, пешком пойдем. По киевской трассе.
Да, да.
Может, кто-то подберет.
А ось Руслан на в'їзді до Одеси стоїть вже дві доби. Хурделиця застала його вже на трасі.
Ну, холодно, в машине же автономное отопление, то так и живем.
Але чоловік каже, автодорівці їм пообіцяли вже в середу відкрити проїзд. Відновив свою роботу сьогодні Одеський аеропорт. Крамниці та базари працюють у звичайному режимі. Хіба що на хліб ще підвищений попит, за добу викуповують подвійну норму. Проте хлібозаводи працюють, тож дефіциту немає. Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеська область, ен те ен.
У Сербії замерзають мігранти, які штурмують Євросоюз. Співробітники агентства допомоги біженцям в Белграді повідомляють про випадки обмороження. Кажуть, діти прибувають у приймальні центри сині від холоду. І далі може бути лише гірше. Синоптики кажуть, буде до мінус двадцяти, але люті морози не лякають охочих потрапити до Старого світу.
Лікар перетворив свою пацієнтку на секс-рабиню і тепер йому світить довічне. Своїм вчинком шведський медик шокував усю планету, а найбільше власних друзів, які і не підозрювали про його жорстокість. Усі подробиці цієї скандально-сексуальної історії у Олександра Мужичука.
Світ приголомшений вчинком шведського лікаря. Його вже охрестили новим Йозефом Фріцлем. Був такий відомий австрійський маніяк, який двадцять чотири роки утримував у підвалі власну дочку і гвалтував її. А лікар зі Швеції захопив у заручники свою пацієнтку.
What began as a romantic date quickly turned to bizarre horror.
Те, що почалося як романтичне побачення, швидко перетворилося на фільм жахів.
The thirty-eight-year-old doctor served strawberries dipped in chocolate and champagne.
тридцятивосьмирічний лікар купив на побачення полуницю, шампанське та шоколад.
The woman didn't know the strawberries were laced with a date rape drug called Rohypnol.
Втім, пацієнтка не знала, що ягоди він накачав препаратом, від якого непритомніють.
Із жертвою сексуальний збочинець познайомився напередодні викрадення. Для чорної справи чоловік скористався професійними навичками. Він накачав жінку сильнодіючими препаратами вже під час другого побачення, а потім зґвалтував. Після наруги медик посадив її в інвалідне крісло, докотив до свого автомобіля і відвіз на ферму за півтисячі кілометрів. Аби його не впізнали, натягнув на себе маску з обличчям старенької бабусі. Маньяк сховав свою жертву в бункері, в якому облаштував туалет і кухню.
Чоловік розповів нам, що хотів, щоб ця жінка стала його подругою і залишалася у бункері протягом декількох років.
Маньяк узявся до справи з ретельністю медика. Спочатку взяв аналіз у жертви на статеві захворювання, потім давав перед гвалтуванням протизаплідні таблетки. Тим часом зниклу жінку шукала поліція. Натрапити на слід бідолашної вдалося після того, як викрадач повернувся до її квартири взяти особисті речі.
To have a girlfriend. Lund says that her client regrets what he's done, but he denies the rape allegation and the quote, degree of deprivation of liberty charge.
Лікар не чекав, що його жертву так швидко розшукуватимуть. У маніяка-початківця не витримали нерви. Він побачив, що квартиру опечатали, запанікував і сам привіз бранку до поліції.
Windows in the house were sound. Chilling, the authorities say, because it was designed to hold more than one captive.
Намагався інсценувати, що з нею все добре, але слідчі не повірили.
Police say the doctor wanted to have unprotected sex.
Його звинувачують в неодноразовому зґвалтуванні жінки у непритомному стані, а також у насильницькому утриманні потерпілої в бункері, побудованому протягом останніх п'яти років, спеціально для таких цілей. Ми припускаємо, що він збирався утримувати у своєму бункері кількох секс-рабинь.
Друзі та близькі лікаря не вірять, що він міг таке утнути. Кажуть, що не помічали в нього жодних ознак сексуальних чи психічних відхилень. А тепер, якщо вину добропорядного медика доведуть, йому загрожує довічне ув'язнення. Олександр Мужичук, ен те ен.
вісімнадцять годин катувань у селі Ваньовичах, це Львівщина, троє озброєних розбійників вдерлися грабувати місцевого бізнесмена. Та обминути сигналізацію не змогли. Тоді схопили родича. Його катували півтори доби. Вимагали, щоб сказав, як залізти у дім і де сховані гроші. Чи вдалося розколоти діда, знає Вікторія Балицька.
Підприємець Олег Гентош навіть боїться собі уявити, що могло б статися, якби озброєним автоматом грабіжникам вдалося таки потрапити до будинку. Адже в нього двоє донечок – шестирічна Олександра та дванадцятирічна Настя. Дівчатка так налякані, що ні на мить не відходять від батька. Троє грабіжників з'явилися на подвір'ї о шостій вечора, перелізли через паркана. Підозрілі сліди побачив родич, який мешкає в цьому ж маєтку.
Підходжу, а тут двоє скакує, і один бере мене за горло, другий відразу в живіт дихало б'є. І кричать до третього, а третій був ще з тамтого боку. Мене схопили, і той переліз, і мене потягнули туди в бесідку, ну, в сауну.
У сауні нападники прив'язали чоловіка до лавки і впродовж вісімнадцяти годин катували. Випитували, як проникнути до будинку, адже він обладнаний сигналізацією.
Ото мене, тому що навіть кусок скотча щось і лишив. Спочатку мене так вольоже прив'язали до, отого, до твого, за праву руку. Питали про Олега, про склад сім'ї, коли він приїде, чи має вдома сейф, всякі отакі. Яку може мати суму коло себе.
Микола розповідає, що йому щосили хотілося закричати, попередити родичів про небезпеку. Утім, злочинці пригрозили розстріляти з автомата всю сім'ю.
А мені вдалося розв'язати руки, а я був в такій куртці грубій, розпилив гудзики і чекав тільки, як мені втікнути.
Але не вдалося. Зниклого дядька почали шукати аж наступного ранку, коли господар зайшов до сауни, побачив трьох озброєних чоловіків.
Я там нецензурними словами в їхню сторону спитався, що вони тут роблять. На що отак десь перший мене вдарив сюди у лоб авто, автоматом, і ми почали тут битися.
На крики чоловіка прибігла дружина підприємця, та Олег зрозумів, що їм не перемогти грабіжників, тож вирішив дочекатися нагоди і спробувати втекти.
Це вони десь старалися мене заламати ззаду, але якось, ну, не вийшло. І я от сюди відкрив двері, я вибіг на вулицю. Отут через перила ми послизнувся, штовхнули вони мене, я впав. І звідси я зразу вибіг на село і почав кричати на допомогу.
Дружина підприємця тим часом вже телефонувала до поліції. Жінка каже, найбільше хвилювалася за донечок.
І кричу до, до дочки: е, Настя, закривайте двері на ключ, тому що я, я боялася, щоб вони не зайшли до, до хати. А двоє дітей стояло на, на вікні і, ну, спостерігали за тим всім, що сталося. Вони просто бачили. І менша дочка сильно налякалася, почала дуже е, цей, е, ну, плакати, почала труситися.
Грабіжники намагалися втекти полями, та правоохоронці наздогнали їх у сусідньому селі.
Двох затримали тут, а інший, е, інший втікав попри школу, до котельні, та є школа, до котельні. Ми йому на, навпростець побігли, зрізали йому кут і за котельнею між будинками його було затримано.
Під час втечі розбійники викинули в канаву автомат, але його виявили полісмени. У затриманих знайшли багато речових доказів.
Біля них були маски, які вони мали на обличчю, рукавиці, скотч, Залишки скотчу, з яким зв'язували потерпілого. Зізналися в скоєному, а з якої, з якого мотиву вони то зробили, нічого не говорять.
Нині грабіжники за ґратами. Їм загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Вікторія Балицька, Михайло Зернюк, Львівська область, ен те ен.
Сирота Волинська. У морози без даху над головою залишився юнак, якого у Луцьку кличуть Робінзоном. Йому двадцять чотири. Коли народився, батьки від нього відмовилися. Хлопець працює двірником і винаймати житло не в змозі, ледь на їжу вистачає. Тож і збудував собі юнак під мостом халабуду. Коли про це дізналося керівництво, оселю наказали знести. Де зараз хлопець і за що його так люблять чужі люди? Зворушлива історія від наших кореспондентів.
Серед кучугур снігу його хатину ледь видно з дороги. двадцятичотирирічний Тарас сам збудував її якнайдалі від цікавих очей під мостом. У халабудці розміром чотири на три примудрився прихистити таких, як сам, бездомних, собаку та ще п'ятьох котів.
То зараз внизу, то тут я накрив, щоб котики вже могли тут. Щоб не в снігу спали, а, а тут, щоб тепло їм було.
Півроку Тарас будував власний дім, стіни з викинутих людьми фанери й дощок, дах накрив бляхою, а щоб не замерзнути, навіть зробив піч. Так і пережив тут минулу зиму.
Ну тоді ще було тепло того року ще. Не така дуже зима була.
Тарас живе в таких умовах, бо більше ніде. Хлопець ніколи не знав батьків. У трирічному віці від нього відмовилася мати, бо в дитинки знайшли ваду серця. А потім були дитбудинки, інтернати. Півжиття хлопець намагався знайти жінку, що його народила. Та коли вдалося, почув, що він їй не потрібен. Але це лише загартувало Тараса.
В такому положенні люди скочуються. Їх підбирає вулиця, підбирають їх і п'яниці, і бомжі, вони в тій компанії, потім і наркомани зрештою. Ну, дитина бідова, будемо так казати. Шкода хлопця.
Тарас працює двірником. Так чисто біля будинку не було ніколи, кажуть місцеві мешканці. Тож турбуються про юнака, як про рідного.
Просила його сьогодні: "Тарасику, зайди, поїсиш". Кажу, я зварила розсольник свіженький. Пообіцяв, пообіцяв, зайде.
Дитина дуже працьовита. Що не попросиш, все, все зробить. Ну, такого двірника, як він нас перед тим були, ну такі, роз, розбаловані і не так виконували свою роботу.
Але заробленого Тарасові не вистачає на оренду житла і їжу, тому сирота й вимушений мешкати в халабуді під мостом. Але коли керівництво комунального підприємства дізналося, як живе їхній працівник, вирішили не допомогти хлопцю, а почали погрожувати. Мовляв, двірник самовільно збудував на їхній території намета, тож приїхали з трактором руйнувати його хатину.
Тож не, не є рішення валити і все. І людину викинути на двір. Не говорю, що правила безпеки, так як Що не можна, що закон якийсь порушив. І вже пугали мене судами, кажуть, і штрафами вже пугають мене.
Чому не допомогли бідолазі у вирішенні житлового питання, в ЖЕКу пояснили так.
В дві тисячі чотирнадцятому році прийшов виконувати функції е, за професією двірника. Місце реєстрації його було Станіславського, п'ятнадцять А. Що сирота, такої інформації ніхто не давав. Сам він неодноразово не звертався, не підходив, не по питаннях житла, не по тому, що він сирота, ніяких вимог не ставив.
У Луцькій міськраді про двірника безхатька начебто не знали. Тепер запевняють, на вулиці він точно не залишиться.
Він не може проживати в цій, ну, в цій, скажімо, халупі, яку він там собі збудував. Це в першу чергу якби несе загрозу для життя самого його. Ось тому ми будемо вирішувати питання, щоб його або заселити в якийсь гуртожиток.
Та значно швидше від чиновників діють звичайні люди. Аби хлопчина не замерз, його прихистила родина. Хай і тимчасово, але тепер Тарас має просторе ліжко, душ і навіть кухню.
Він не бачив ні тата, ні маму і все своє життя прожив в дитдомі півтора року. Прожив практично на вулиці. Хлопець абсолютно нормальний, хлопець зовсім не п'є, зовсім не курить. Він, між іншим, досить непогано розбирається в комп'ютерах, він розуміє в програмах. Коли я запитав, він моїй дочці відремонтував всі іграшки, які там електричні.
Та попри тимчасовий прихисток, до своєї халабуди Тарас навідується щодня, годує чотирилапих улюбленців і просить підшукати для тварин нових господарів. Роман Ковальчук, Віктор Цісарук, Луцьк, ен те ен.
Маму на смітник. Рідні діти викинули сліпу неньку на мороз помирати. Дика історія сталася у Мукачевому. Літню жінку на звалище привіз зять, посадив серед мотлоху і пішов геть. Хто врятував стареньку і чому матір п'ятьох дорослих дітей стала їм непотрібною, далі Євген Соломін.
День, що перевернув її життя, шістдесятитрирічна Єва Кунак не може згадувати без сліз. Ввечері на неї вкотре накричала донька, а зранку разом зі своїм чоловіком, нічого не пояснюючи, посадовила матір на візка і повезла кудись. Куди саме, пенсіонерка не бачила, бо нещодавно втратила зір. Раптом бідолашну жінку висадили на холоді, сказали «прощавай» і зникли.
Ще дочка каже, я не можу за тобою ухажувати, можеш упасти, пак будуть казати, що я кинула тебе, нащо мені?
Рідна донька викинула матір на смітник. Цілу годину жінка просиділа на морозі, чекаючи, що по неї повернуться, та врятували немічну містянку двірники. Відвели її в тепле приміщення, нагодували та напоїли гарячим чаєм. Коли ж збагнули, що бідолашній нікуди йти, викликали поліцію.
Вона погано орієнтувалася в просторі, не бачила нас.
Не розуміла, що з нею, ну, яка її подальша доля. Дуже просила її просто кудись влаштувати чи в лікарню.
Проте на цьому випробування для пані Єви не завершилися. Разом із правоохоронцем вона оббила пороги всіх соціальних установ міста. Від пацієнтки скрізь відмовлялися, то довідок не було, то керівництва. Так доїхали до будинку людей похилого віку, що при церкві. Лише там жінці дали прихисток, а вже потім перевели в лікарню.
Стан зараз задовільний хворий. Може, їй можна щось зробити, щоб вона бачила краще, це вже по, по фаху нам скаже спеціаліст. І можемо її переводити у відділення для престарілих.
Хоча жінці шістдесят три роки, пенсії вона не отримує, бо не має необхідних документів. Папери нині поновлюють соціальні служби, бо рідним дітям, а їх у жінки аж п'ятеро, немічна мати не потрібна. Навіть попри те, що жінка продала свою квартиру та роздала синам і донькам гроші.
Мати тую взагалі немає дісою хижі нич. Це моя хижа, я купила, хижа на мені є. Я дев'ять місяців її подержала. Я всю життя не годна до себе прийняти матір. У мене є і брат, і сестра, може і до других побути жити, не все у мене.
Ви хочете додому повернутися до, до дітей, до своїх?
Ні.
А чому?
Хоч куди, ну, туди ні.
На жінку, яку власні діти вивезли та викинули на смітник, чекають у будинку людей похилого віку, що при монастирі в селі Павшиному. Від такої новини в пані Єви з'являється усмішка вперше за кілька останніх тижнів і надія, що закінчилися її поневіряння. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, ен те ен.
Жертв грипу вже п'ятдесят одна. Найбільше померлих в Одеській області – це двадцять людей. І у всіх виявили А H один Н один. Нині вірус із шаленою швидкістю охоплює всю Україну. Карантин вже оголосили в шістнадцяти областях. У Рівненській та Донецькій перевищено епідпороги. Впритул до епідемії наблизилася також Сумська та Чернівецька області. За статистикою, найбільше хворіють діти. Медики вкотре закликають, щойно ви відчули перші ознаки грипу, сильний головний біль, ломоту в тілі та високу температуру тридцять дев'ять сорок, терміново викликайте лікаря. Бо ж цьогорічний смертельний вірус небезпечний ускладненнями, зокрема агресивними пневмоніями.
Ця пневмонія просто протікає молнієносно, якщо можна сказати. Деякі випадки людей дійсно попадали в стаціонар через дві години. От в Житомирі, до речі, дуже наглядний такий випадок, коли двоє лікарів надавали медичну допомогу хворому, який помер, і буквально через шість годин у них появилися ознаки от такого грипу. І слава Богу, що вони були на роботі, одразу ж прийняли таміфлю середньої важкості, захворіли, оба залишились живими.
Очищені та щасливі водохрещі відзначають в Україні. Тисячі віруючих пірнали в ополонки, аби оздоровити тіло й душу. Як у столиці очищалися, бачив і наш Назар Міліневич.
За повір'ям, на Йордан вода має цілющі сили. Всі, хто скупається, очиститься від гріхів і буде здоровий упродовж року. Під водою я пробув не більше двадцяти секунд. Це три занурення. Неймовірні відчуття, треба це спробувати. У Києві пірнути у крижану воду прийшли тисячі людей. Батьки брали навіть маленьких дітей. На столичній Оболоні пірнальники йшли до води нескінченним потоком. Усі просили лише здоров'я. А ось враження після купання були різними.
Очень такое впечатление, миллион иголочек по телу. Вот такой кайф.
Вообще ощущения классные. Сейчас очень холодно, но минуты две-три, и ветерок уже, кажется, горячий.
Після крижаної ванни на березі люди гріються. Одні принесли термоси з гарячим чаєм, інші обтираються рушниками.
Заходишь в воду, нет никаких мыслей, есть только желания, инстинкты и чувства. Поэтому, в принципе, все, все, о чем думается, все потом и происходит в этот год. Поэтому нужно думать о том, с, с правильными мыслями входить в воду.
Біля купелі на поготові рятувальники. Вони пильно стежать за пірнальниками, підготували пункти обігріву і загородили стрічкою територію купання.
Дело в том, что много людей, им становится плохо уже как после того, как они покупаются, а не в воде. Вот выходят, и вот уже непосредственно на берегу уже становится плохо.
А які симптоми, можливо?
А, ну, можливо, втрата свідомості чи запаморочення. Просто, может, у кого-то сердце бывает хватает. Всякому бывает.
Втім, за народною традицією, хто у водохреща зануриться у крижану воду, набереться сил і буде здоровим упродовж року. Назар Міліневич, Олег Мацкевич, ен те ен.
Помер один із засновників гурту «Eagles» та співавтор легендарної композиції «Хотел Каліфорнія» Гленн Фрай. Причиною його смерті стало ускладнення після пневмонії. Нагадаю, легендарний колектив «Eagles» створили Фрай, Дон Хенлі, Берні Ледон і Ренді Мейснер в Лос-Анджелесі в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Фрай написав і був співавтором багатьох світових хітів. Батько – рекордсмен. Він має вісімсот дітей, що розсіяні по всьому світові. Британський донор сперми допомагає жінкам вагітніти. У скільки оцінює свої послуги і чи планує зупинитися?
My name's Simon Watson.
Я Саймон Вотсон, і я донор сперми.
I'm a sperm donor.
Він може похвалитися батьківством восьмисот дітей, адже останні шістнадцять років продавав власну сперму через соціальну мережу.
Я забрав результати аналізів із лікарні, я їх проходжу кожні три місяці, щоб усі мої клієнтки були певні, жодних хвороб у мене немає.
Picked up the results from the hospital. I get tested every three months to show I've got no nasty things. I always post a copy on the internet so people can see it for themselves. Tested every three months to show I've got no nasty things.
Копію цього листа викладаю в інтернеті, щоб люди могли пересвідчитися в цьому на власні очі.
I always post a copy on the internet so people can see it for themselves.
І попит на продукцію нелегального донора неабиякий.
When people join the site, I see their, I see their name and I send them.
Саймон на брак клієнтів не скаржиться. Жінки охоче платять за шанс завагітніти, до того ж і ціна невелика.
Yeah. I charge them fifty pounds, and that, that's it for the magic potion pot.
Моя плата п'ятдесят фунтів за магічну пробірку.
I then charge them absolute fortunes for the service.
сорокаоднорічний Саймон Вотсон продає власну сперму раз на тиждень, але ліцензії на це немає.
Get what you want, just go. That's it. It's sorted. So many countries.
Мої діти розкидані від Іспанії до Тайваню в безлічі країн.
So it's a bit going mate, it's a bit strange. I've got a bigger spread than Genghis Khan.
Я хотів би встановити світовий рекорд, щоб ніхто не зміг його побити, зачати якомога більше дітей.
I don't have caught up with my numbers yet, but I think I will because I don't plan to stop.
У Британії донора юридично не вважають батьком. Втім, його діти у вісімнадцятирічному віці мають право дізнатися, хто їхній біологічний тато. Та через те, що Саймон не ліцензований донор, усі вісімсот жінок можуть вимагати від нього аліментів. А він, своєю чергою, претендувати на батьківство. Офіційно ж у Саймона троє дітей, два сина і донька.
ten mil syringes. Sort of sharp, nasty bits.
Вони не проти донорської діяльності тата.
That's the people in need, they need kids, or they want kids.
Мій батько допомагає людям, їм потрібна дитина, він дає їм шанс і все.
He helps them, whereas if he wasn't there to do it, then they'd have to go without. And for this way, you might as well just go and find a donor who suits what you're after, and just have a kid, and you definitely got kids for my own kids, and three of my own children.
У Британії дуже мало жінок отримують шанс на безкоштовне штучне запліднення. Приватні клініки правлять від семисот до тисячі чотирьохсот доларів за одну таку процедуру. А чоловікам дозволено бути донорами не більше десяти разів.
And I always wanted to have at least have at least three kids.
Супротивники неліцензованого запліднення кажуть, згодом у дітей з'явиться потреба знати, хто їхні родичі.
So the wife at that time, she first said she wanted three, at two she said she'd had enough.
І відкриття, що ти маєш п'ятсот братів чи сестер, може стати справжньою травмою.
So when we when I ended up getting a divorce, rather than us going through that again, I thought I'd much rather sort of go down to the sperm bank, have kids there, and if they ever
Попри це, Саймон не планує зупинятися. Олександр Мужичук, ен те ен.
Бережіть здоров'я і думайте про хороше. Наступний свідок о двадцять третій п'ятнадцять. До зустрічі.